Добрий день, панове. <laughs> Привітався зі мною. Ну що, ти тут місцевий, да? Місцевий, Барбосіна. Який ти красивий, йолки-палки. Просто красеняний кот. Котяра. Пограться, не? Скажи мені, тут окунчика можу я піймати? Можу піймати окунчика, а? Чи такий класний. Класний мордяка такий. Хороший. Да чого ж красиві ці рижі котяри? Що ти, голодний? Ні? Та ні, який ти голодний, ти товстий. Ти чийсь тут домашній, да? Ну що, у мене вже сонечко сідає. Я тут порибалю з тобою. Трохи, добре? Потягушечки, потягушечки. Що, покажеш, де окунь? Покажеш чи ні? Покажеш, де окунь, кіт? Покажи мені, де окунь тут. Ти ж тут знаєш, рибачки приходять, вони, диви. Ей, ти пограться хоч зі мною, да? Пограться. Хороший кіт, хороший. Ладно, братанчик, в мене нема часу. Я б з тобою погрався, ну нема в мене часу. Як ти мурликаєш, як мурликаєш. Ладно, треба починати. Вітаю вас, мої друзі, вітаю вас, мої підписники. Ви на каналі Fishing Clown. Це знов з вами я, ваш улюблений блогер Константин. Всіх вітаю, всім бажаю міцного здоров'я. Вибачте, трохи захрип і чуть-чуть тембр буде нижчий, аніж зазвичай. Ну, таке здоров'я, таке, що зробиш. Я ж не робот, мені валум не прикрутиш туди обратно. Коротше, це водойма, бачите, риболовля після роботи буквально година. Зараз я вам покажу. Сонечко вже он за хмарки сідає. Я думаю, в мене є буквально година порибалить тут. Ну, буду окунь, я не буду нічого шукати. Зараз судак стоїть на дальняку, щуку вже ловить вечір, вже нема сенсу, а окунь, думаю, вечірній вихід. Ну, приблизно там рибин 5, якщо я впарю, то це вийде вже для мене чудова риболовля. Швиденько з приводу комплекту Azura Safina 3.15 тест, окуньовий мій спінінг, я дуже його полюбляю. Для окуня мені він підходить. 90-й, він довгий. Закид буде те, що треба мені, і таким чином я з дальняку буду його намагатись звідти витягнути. Катуха Shimano Stradic, 2500 шпуля, шнур, Azura, Light Game, восьмижильний 0,5. Приманка. Приманка Танта. Все, я нічого не вигадую. Танта на джиг-рігі, 2,5 дюймів, в кольорі лох почну. Далі там в мене далі є віолет і все інше. І Green Pumpkin, класичні такі кольори, на котрі я буду ловити. Все, не гаємо час, починаємо. Начебто вітерець трохи мені в спину мені буде зручно. Ну і далі буду вам все розповідати. Відос зроблю недовгий, щоб ви не мучились, а понасолоджувались, у кого нема можливості, риболовлею. Понеслась. Так, перший закид, він хвилюючий. Полетіло дуже далеко, дуже далеко. Що трапилось? Що трапилось? Йолки-палки, блін. Ну, не лошара Костя, а? На застіпці. На застіпці репнув флюр. Ну, він трохи покоцаний. Я бачив, що він покоцаний. Ну, думаю, може фартане, може фартане, бо нема часу на ці всі перев'язування. Додому прибіг, схопив з минулої рибалки, треба міняти. От так, щоб не було, шановні початківці, щоб не було таких приколів. Перев'язуйте флюр на новий і починайте риболовити. Викинув зараз приманку, викинув груз, все, втрачаю час. Перев'язуємося, початок просто бомба. Костя, ну Костя просто, ну лошара, ну що ти з цим зробиш? Та-дам! Це знов я. Коротше, перев'язав, все. Перевіряйте, перевіряйте, хто там, так, чучки, все ровненько. Перевіряйте флюр. Ну, отак, потрогали його, якщо ніде не чіркає нічого, бо, знаєте, мушля там десь різанула трохи, візуально, може, і не видно його. А бачите, при закиді навантаження пішло і він відстрелився. Поки в'язався, вирішив переставити на таку палицю дропшотовську. Почну з дальняка. Дальняк обкидаю, якщо нічого там не буде стояти, ну, тоді буду вже ставити джигріг на менші ваги і десь ближче до берега його шукати. Ну що, ну, сподіваюсь, цього разу буде не так.
О, полетіла. Полетіла красота. Да, тільки приперся, було сонечко, а зараз хмари пішли он, і все. І темніть буде ще на півгодини раніше. Да, дні зараз вже коротші і часу зовсім мало. Так, ну з приводу проводки. Одразу вам кажу, з приводу проводки тільки по дну буду таскати. Підриви робити не буду, таскаю по дну, намагатимусь імітувати якісь лічинки. Це я вже в кожному своєму відео про це розповідаю. Ну, повторюю для тих, хто досі не підписаний на канал, тому прошу вас зараз це зробіть, поставте лайкос, щоб не пропускати мої відео. Підпишіться на канал. Так, ловимо, ловимо, ловимо. Кольори зараз буду міняти. Пару закидів зроблю колір лох. Ну, а далі, може, Green Pumpkin поставлю. А може і темний віолет поставлю. Зараз по пару закидів і буду, бачите, яка зла мушля. Тут я використовую гачок офсетний, бо крутий підйом, і там мушля, і ну, якщо відкритий гачок ставить, буде дуже багато обривів. Тому офсет. Все, шановні, покидав дальняк, не працює, ні хрена там нікого нема. Поміняв на Watermelon і поставив джигріг 8 грамчиків, буду на ближній дистанції там його намагатись шукати. Понеслась. Ну і що, <laughs> друзі? Перша рибина. Перша рибина. Зійшов, зійшов, йолки-палки. Кот, ти що сидиш, блін, кіт. Так обережно він жував його, що просто капець. Ну, приманка не злізла, цільохенька, може, я його не засік хорошо, треба трохи всікати, мабуть. Ну, вже якщо там хтось є, то це вже дуже чудово. Да, на дальняку, бачите, не було його, а трохи ближче стоїть. Там рельєф дна такий, як іде, буграми. Да? Ото за дальній бугор я його намагався там знайти, його нема. А стоїть він отак на ямку я стягую, потім на другий підйом іде, і там він починає рухатись. Ну, це тільки була перша рибина, тому треба почекати.
Зараз, може, буде ще там хтось. Бачите, який підйом. Дуже різкий, тому відкритий гачок тут, ну, просто нереально. Це чіпляється грузок. А якби ще гачок був відкритий, ну, я думаю, через закид я б в'язався. Воно мені зовсім не треба. І розходів багато, і час, час, все час. Жалко час. Зменшив вагу. Клювання дрібні є. Не розумію, чому не засікається. Ну ось, бачите, стягнув. Стягнув. Дрібнота, мабуть. Клювання. Я не знаю, що відбувається. Бо розмір, я думаю, розмір малий. Прям такий коротенький дим. Ну, блін, реалізації нема зовсім. Що ж таке, що ж таке? Ну, все ж чотенько, все. Може, дати йому треба. Хай зажує. От зараз я включать буду ніндзю, як я робив це зимою. Що це таке? Це <laughs> уже ось отак, отак, уже все, все, уже спінінг загибається, тільки потім треба його підсікати. Ну, треба трохи кабіну свою переналаштувати, бо я рефлексорно тільки тюкне, а я починаю смикати. Йому треба, мабуть, вже вода холодна, треба давати зажовувати. Клювання. От він його зажував, я підтяг. Він на мене пішов, пішов, пішов. Є! Нарешті. Ні. Нема, слухайте, ну це парадокс якийсь. Короче, Костя ж освіта. Ну, дивіться. Дивіться, який прикол. Бачите? Бачите? Стягує. Що я думаю? Я думаю, що треба ставити 2 дюйми. Чому? Тому що він зараз вже починає бути з ікрою. В нього пузо забита ікрою. 2,5 дюйми йому за великий розмір. Він рефлексорно, він його кидається, але в шахту він його закинути не може. Тому ставлю все те ж саме, тільки менший розмір, 2 дюйми. Це 2,5 танточка.
А я поставлю 2. І зараз ми побачимо. Не розходимось, зараз я повернуся. Все, я на місці. Ну, халепа трохи. Халепа трапилась, з чим пов'язана. Кинувся я, а в мене нема офсета на двохдюймову приманку. Блін, і вимушений ставити відкритий гачок. Зараз буде чіпа, зараз буде все це діло. Ну, буду ризикувати, що робити. Робити нема чого. Як я в той коробці не глянув, що в мене нема такого розміру офсета. Понеслась. От 100% зараз буде. От побачите, от чуйка мені підказує, що от так воно і є. Навіть тиждень тому я щось рибалив, і він вже був товстий, він з ікрою починає бути. Хай там не повний забитий, але я думаю, що йому незручно саме великі розміри приманки заковтування. Тому зараз побачимо, чи теорія моя працює, чи ні. <clears throat> Клювання. От тепер він його зажував. От тепер він його зажував. Тому що йому саме менший розмір йому до вподоби. Бачите, що таке освіта? <laughs> Блін, голос в мене як у бомжа якогось. Ну, що зробиш? Так, куди, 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 іди, я тебе покажу, та підеш до хати. Ну, я що казав, дивіться, який розмір крутезний. Подивіться на цей розмір зараз. Зараз, щоб чоботи ще не набрати води. Красота. Красота. Оце розмір. Ратяка начебто, дивіться, зараз я ці вийму 2 дюймчики. Ратяка здоровенна. Бачите, який рот. Що? Ну що? Хочеш риби? Ну давай глянемо, що з цього вийде. Ну, на. Ні, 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 ти тертися об нього не треба. Ти будеш його їсти? Диви, який розмір, крутезний. Ну, ти не голодний, тобі віскас давай, да? Віскас тобі давай. Ну, добре, давай ми його відпустимо з тобою разом, да? Давай. <laughs> Не хоче. Зараз відпустимо.
Іди сюди. Іди. Давай будемо відпускати разом. Ну. На, іди відпускай. Так камеру мені не завали. Іди. Не хоче. Ну тоді я не буду його мучити. <laughs> Він тут під штативом лазить. Так іди, іди, друг, ти мені завалиш. Біжи, братан, біжи. Котяра їсти не хоче. Що? Ну тоді дивись, як я рибу ловлю. Відкритий гачок теж класна річ, але коли нема такого підйому, коли більш-менш рівне дно, і ви не так чіпляєтесь за ту мушлю, тоді реалізація з покльовок буде краще. Ну, а якщо тут підйом, то звісно, що офсет був би краще. О, оце що я й казав. На місці я, на місці, прямо от піддергую і на місці. Котяра, Васька, рибу я тяну. Рибу. Порадуйся хоч за мене. Це трохи менший. Ну все одно ж яка класяра. А йди сюди, дружбанчик. Ось. Ось вам ще. <laughs> Нормальний екземплярчик. Біжи. Що, я, мабуть, причеплю камеру на груди, щоб вам ще оце ось, як воно повільно, повільно покльовує. Да, Василій? Якщо Василій сказав да, то треба це робити. Молодець. Бачили, як він зажовує? Класяра. Класяра. Вдала рибалка в мене вийшла. Хороший окунь, хороший йде. Тільки зажовувати треба давати. Не спішить, потрошечку все робить. Ех, хороший. Ну давай. Іди сюди. Покажись. Ну, подивіться на цих кабандосів. Це ж просто неймовірний сарай. Подивіться на цього красеня. Оце окуняра, оце воно.
Фу. <laughs> Клас, ловимо далі. Василій, ти подиви. Подиви, ти боїшся його чи що? На, подиви. Подиви, який слон. Ну, диви, бо він тебе схопить і побіжиш. Ти що, їсти його зібрався? Ти ж не хотів. Давай, або хапляй його, або випускаємо, не мучаємо його. Будеш їсти? Ну, давай. Диви, який. Красавчик. Ой, красавчик. Ага, понятно, поняв. Тоді хай біжить. Побіг, хороший окунь. От що таке розмір приманки. Розмір має значення. Отаке я й назову свій ролик. Бо так би я і мучився на ту дистанцію дальню та 2,5 дюйма. От що таке 2,5 дюйма? Ну там же ж децел зовсім, ну, не набагато він більший. Це ж не 3 дюйми. А бачите, в пузі вже ікра, і він його не може собі запхати в рота. Ну, це на мою думку. Я, любі друзі, я нікому не нав'язую. Це я за своїми такими поглядами. Вже ж не перший рік ловлю, і оце в холодну пору розмір йому треба невеликий давати. Це коли ви піймаєте той оно клювання, жує, жує, ну, на мене пішов. Давай, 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 давай. Бачите, що я кажу, бачите? Це нефіг спішить, ну нефіг, хай пожує трохи. Давай, я далеко приманку не убрав, ти його підбереш. Давай, давай, давай. Ні, може стягнув. Може стягнув і все. Ех, не можу я ще переключитися з літнього на зимовий режим, тому руки самі підсікають і... Да, треба перевіряти, може стягнув приманку і буду я ще гратися довго. Краще вимотаюсь і перекину.
Є. Є. Хороший. Знов хороший. Слухайте, оце добре, оце що таки поміняв розмір приманки, оце воно. І так прям перескочив через мушлю і тільки підірвав трохи його. А ну, щось ти не такий вже й великий. Чи на мене пішов, чи що ти там? А ну давай. Ну, трохи менший цей. Ну, все одно, все одно, красавчики. Які класні. Тому що що? Тому що приманка в ротяці. Блін, це так можна і катуху втопити. Приманка в ротяці. Бачите, вона дуже глибоко її заковтує, тому я її і ловлю. Біжи. Клювання, жує. Є. Є. Ще є. Люди йдуть. Треба швидше вимотувати, бо зараз буде. Ну що, клює, не клює. Дивіться, який хороший, хороший, хороший кабанчик. Давай, біжи. Все, друзі, закінчив я свою риболовлю. Тобі не подобається, да? Я поняв, все, я тебе відпускаю, все. Ось цим напарником я почав. Дивіться, що він чудить. З цим напарником я почав, з цим напарником я і закінчу сьогодні риболовлю. Ну що, сонце вже сховалось, зараз стемніше і все, і буде ніч. Я вважаю, що і так нормально, це не судак, він ночі окунь клювати не буде. Нормально все вийшло, порибалив. Подытожим.
Розмір має значення. От якби я впирався на 2,5 дюйми, я думаю, може б щось я і засік би таке, там, ну, кількості б не було. Тому носіть з собою різні розміри. 1,5 дюйми, 2 дюйми, 2,5, 3 дюйми. Різний період року це може працювати. В холодну пору я великі розміри не ставлю. Це стосовно по окуню. Судаку по барабану, що туди закидувати і щуці. Там морда велика, пузо здорове і там треба ставити великий розмір. По окуню я впевнений, що якщо ви хочете багато клювань, багато риби, то треба невеликий розмір ставити приманки, і все буде у вас чудово. Да, Василій, все правильно я розповідаю людям? <laughs> Який же класний кіт, який класний кіт. Я вам ще раз його покажу. Дивіться, ну це ж просто красавчик, красавчик. Не хочеш ти, да, щоб я тебе на руках тримав. Все, все. Молодець. Все, друзі, на коня. Війна продовжується. Кожне своє відео я фіналю цими словами. Тримайтесь, друзі, тримайтесь. Обстріли, ворог наступає, просувається. Наші янголи, воїни нас оберігають. Наша задача цивільних їм допомагати. Наша задача, як цивільних, треба молитися за них. Дуже важко їм, дуже важко. Допомагайте, хто чим може. Ми обов'язково переможемо. Все у нас буде чудово. Підтримуйте один одного, не опускайте руки. Важко всім. Важко. Цивільним важко, воїнам. Не то, що в рази, в мільйоні разів важче, бо вони втрачають і здоров'я, і своє життя на різницю від нас. Треба їм допомагати. Все, друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте свої лайки, поділіться моїм відео. Для мене буде це приємно. Я вам всім бажаю здоров'я, бережіть один одного. До нових зустрічей. Бувайте!